Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Оригінальна трилогія Сталкерів релізниться на Nintendo Switch вже цього листопада. Якраз під вихід другої частини, якщо знову не буде якихось там переносів, звісно.
Але його не буде.
А вже ж.
Також G S C Game World таки підтвердили, що вирушать до Сіетлу на PAX West і, звісно, привезуть туди нове демо STALKER два.
Інакше і бути не може.
Ця подія розпочнеться тридцятого серпня та триватиме до другого вересня. Є можливість, що десь в той час з'являться в мережі і нові кадри ігроладу.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
Sony випустили спеціальну програму, аби власники DualSense Edge змогли налаштовувати свій контролер і на П К.
Дякую. Я зворушена.
LEGO Horizon Adventures, можливо, вийде чотирнадцятого листопада. Звісно, якщо вірити інформації, що зараз зазначена на сторінці гри.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю.
І мене просив.
Що він дзвонив вам. І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Інсайдери знову стверджують, що Sony зараз розробляють якийсь проєкт за франшизою Bloodborne. Але їм невідомо, чи то є продовження або ремейк чи ремастер оригіналу.
Того ніхто не зна.
А тим часом PlayStation п'ять та всі аксесуари здорожчали, але поки тільки в Японії.
Мені страшно.
Sega показали трейлер третього фільму про Соніка. Стрічка має вийти на великі екрани з двадцятого грудня. Finally Ідріс Ельба та Кіану Рівз зустрінуться ще десь поза кіберпанком.
So go ahead and play. But don't forget, the future is yours for the taking.
Так, неперевершений Джим Керрі повернеться до своєї ролі яйцемена. При цьому у цьому фільмі він гратиме відразу дві ролі.
It's impossible.
Is it?
It couldn't be.
Couldn't it?
I am.
Are you? In the saggy flesh.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.